Пісні і вірші.
17 лютого, у день спонтанного прояву доброти, міський будинок культури відчинив свої двері для любителів чотирилапих. Батьки з дітьми, вчителі зі своїми вихованцями зібралися на 10-й традиційний концерт «Дай лапу».
Це мій сьомий концерт ми робимо для цієї справи. Справа дуже гарна. У мене таке враження, що всі дітки, яких я прошу, керівники виступати, вони прямо жаждуть. От в мене на цей раз в буквальному смислі слова приймуть участь на сцені 350 дітей. Це сама вища така для мене оцінка.
Основною метою заходу є привернення уваги громадськості до проблеми безпритульних тварин. Організатори радіють, що з кожним роком все більше полтавців допомагають чотирилапим друзям. Цього року до акції долучилися всі школи нашого міста.
Сегодня на нашем концерте мы не только будем прививать любовь братьям нашим меньшим, но будем говорить большое спасибо всем школам-участницам, которые приняли активное участие в месячнике доброты. Ведь в этом году было собрано 1850 килограмм крупы, благодаря которой собачки на пункте передержки смогут перезимовать.
Допомога котикам та песикам не буває сезонною. Про це знає маленька Ольга Котляр, тому й займається волонтерством на постійній основі.
Я з своєю подругою допомагаю приютити тварин безпритульних та допомагаю кормити їх та допомагаю знайти житло їм. Я це роблю заради удовольствия, я це дуже полюбляю та поважаю це діло.
Важливість проведення такого роду благодійних заходів та акцій підкреслюють і батьки.
Мы каждый год приходим на эти концерты, нам очень нравится. И для меня, вот как для мамы, это очень важно, что такие мероприятия воспитывают в наших детях доброту друг к другу, милосердие и отзывчивость. И все это начинается с самого маленького, это любовь к животным.
Упродовж всього концерту відвідувачі могли пожертвувати кошти на покращення умов проживання та утримання чотирилапих. Завдяки цьому волонтери зібрали майже 6 тисяч гривень, які спрямують на лікування та стерилізацію безпритульних тварин.